Доброго дня, малята! Дуже рада зустрічі з вами. Пропоную пограти. Ви готові? Завдання на логіку. Давайте, дітки, порахуємо, скільки темних вікон у кожному будиночку, а скільки світлих. Порахуємо у першому будиночку. Правильна відповідь – 4 віконечка темних. Скільки у наступному будиночку? Помітьте, що там буде зашторене віконечко, то буде одне віконечко темне. У третьому будиночку, наступному, блакитному, скільки темних віконечок? Одне віконечко, правильно. У четвертому будиночку правильна відповідь – два віконечка темних. В наступному будиночку скільки темних віконечок буде? Три, правильно. І останній будиночок буде тільки одне віконечко. А зараз ми з вами будемо рахувати світлі віконечка. У першому будиночку скільки світлих вікон? Правильна відповідь – 7 віконечок. У другому жовтому будиночку світлих скільки буде віконечок? Так, два віконечка. У третьому будиночку, у блакитному, буде одне віконечко світле. У рожевому будиночку скільки вікон світлих? Три, правильно. У високому будиночку скільки буде світлих вікон? Рахуємо уважно. 8, правильно. І залишився останній будиночок, там буде 2 світлих віконечка. Молодці, дітки, добре. Ще одне цікаве завдання. Зайчик, білочка і мишка жили в різних будиночках. В червоному, зеленому і синьому. Зайчик жив не в червоному і не в зеленому. Білочка жила не в червоному і не в синьому. Здогадайся, в яких будиночках жили тваринки.
Перевір себе, чи правильно ти відповів. Розсели. Так, мишка жила в червоному, зайчик в синьому, а білочка в зеленому. Добре?
Наступне завдання. Тверді та м'які приголосні. Пташеня, давай поміркуємо, у назвах яких предметів перший звук твердий приголосний, а в яких м'який приголосний. Та покладемо предмети, що починаються на твердий приголосний, в зелену ємність, а ті, які починаються на м'який приголосний, покладемо в червону ємність. Домовились? Розпочнемо з рака. Рак. Який перший звук, твердий чи м'який? Вірна відповідь – твердий, так. Далі телефон. Перший звук твердий чи м'який? Правильна відповідь – твердий. Наступний малюнок – літак. З твердого чи м'якого приголосного розпочинається це слово? Літак. Вірна відповідь – з м'якого, так. Тому кладемо літак в червону ємність. Далі у нас морозиво. Перший звук твердий чи м'який? Так, твердий. Кладемо в зелену ємність. І остання лялька. Перший звук твердий чи м'який? Правильна відповідь – м'який, так. Ти молодець.
Продовжуємо грати. Допоможемо звірятам виконати завдання. Звірята вирішили загадати слова, які починаються на певну букву. Допоможи їм знайти ті слова і закреслимо зайві малюнки. Буква Л. Який перший малюнок? Гриб. На яку першу букву він починається? Г. Закреслюємо чи залишаємо? Закреслюємо. Далі лисичка. Л, лисичка. Залишаємо чи закреслюємо?
Вірно, залишаємо. Далі кавун. Кавун. Яка перша буква? К. Залишаємо чи закреслюємо? Закреслюємо. На малюнку крокодил. Крокодил. Яка перша буква? К. Залишаємо чи закреслюємо? Закреслюємо. І останній малюнок – це лев. Лев. На який перший звук починається слово лев? На букву Л. Це наш малюнок. Добре, молодці. Буква К. Знайдіть картинки, які починаються на цю букву. Куртка. Куртка підходить нам чи ні? Яка перша буква? Куртка. Залишаємо. Морква. Залишаємо чи закреслюємо? Морква. Який перший звук? Буква М. Ні, це не наша буква. Закреслюємо. Ківі. Ківі на малюнку. Яка перша буква? К. Ківі. Залишимо її? Залишимо. Кіт. Кіт. Закреслюємо чи залишаємо? Залишаємо. І останній малюнок – це черепаха. Залишаємо її чи закреслюємо? Черепаха. Яка перша буква? Ч. Ч. Це не наша картинка. Молодці. Буква О. І перша картинка у нас – це яблуко. Закреслюємо чи залишаємо? Яблуко.
Закреслюємо. Другий малюнок. Оленя. Оленя. Закреслюємо чи залишаємо? На який першу букву починається це слово? Оленя. Це наша картинка, і ми її залишаємо. Їжак. Їжак. Який перший звук? Яка перша буква? Й. Закреслюємо. Олівець. Залишаємо це слово чи закреслюємо? Олівець. Це слово починається на букву О. Добре, молодці.
Скільки зайців сховалися за кущиками? Правильна відповідь – 7 зайців. Кожен зайчик має по два вушка. Бачимо, що зайців дійсно 7. Завдання друге. Хто з тваринок зайвий? Зайва тваринка – це сонечко. Чому? Тому що сонечко – це комаха, а тукан, папуга та сова – це птахи. Завдання третє. Яка фігура наступна? Наступна фігура – рожевий квадрат. Для того, щоб підібрати правильну геометричну фігуру, спробуємо відшукати закономірність у послідовності представлених фігур. Блакитний трикутник, рожевий квадрат, жовтий круг і знову блакитний трикутник.